Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай примножиться. І знаєте, коли воно примножується? Тоді, коли воно є. Коли хоч там всередині є хоч ото гірчичне зернятко миру, благодаті, і тоді воно примножується. Благодать завжди вона є, але чи віримо ми в її присутність, чи закликаємо ми ту благодать? Що є благодать? Це незаслужена милість, незаслужена милість. В першу чергу, Господи, Авва, Отче, примножуй в нас мир, а також благодать, бо ми на Тебе сподіваємося, лише на Тебе, лише на Тебе. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми читаємо у Святому Писанні до Євреїв одинадцятий розділ, шостий вірш, що догодити ж без віри не можна, догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. В що повинні вірити? Що Господь є, що Він є, Він живий, Він діючий, Він достохвальний, Він живий, Він лагідний, Він милосердний, але Він живий. В першу чергу, Він живий. Алілуя! І тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. А далі треба вірити, далі, далі йти, не зупинитися тільки на тому, що да, я вірю, що Господь є, да, я вірю, а далі, а далі Господь каже, і ті, хто Його шукають. О, ті, хто шукають, уже менша кількість людей. Да, люди повірили, вірять, кажуть, віримо. А далі, що ви робите з цією вірою? Господь сказав, що Він покликав нас робити добрі діла, вірити в те, що Він є, і далі, і шукати Його. Зранку, коли ще сонечко не встало, зранку шукати Його. Для цього потрібно прокинутися трошки раніше і шукати Його. Отак, як зараз оці птахи над морем, вони шукають собі поживу. Вони навіть серед хвиль, серед бурі, вони шукають собі поживу. І знаєте, вони знайдуть її, тому що Господнє Слово каже, шукайте і знайдете. Отак Господь хоче, щоб ми також шукали Його Слова, Його Слово, яке буде надихати нас на перемогу, надихати нас на добрі справи, надихати нас на ходіння пред Господом. Алілуя, слава Богу! І Господь каже, що ті, хто шукають Його, Він дає нагороду. І отой мир, і ота благодать – це нагорода від Господа. І ми її отримуємо тоді, коли шукаємо Його. Алілуя! І не потрібно, знаєте, казати, де той Бог, де той Бог? А ти його шукав. А ти зупинився серед отих морських хвиль, серед отих гір. Ти зупинився. Ти заволав до Господа. От коли будеш те робити, ти знайдеш Його і побачиш великі зміни у своєму житті. Алілуя! Слава Богу! Що б хто не казав, нам потрібно довіряти і надіятись на Господа. Нам потрібно шукати Його, шукати Його, прагнути знайти Його, Його лице, Його руку, Його дороговказ. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І ми будемо тими, які шукають Його. Ми дивимося на отих птахів по слову Господньому. Вони літають нам до цим бушуючим морем і шукають собі поживу. Так і нам потрібно не лякатися сьогодення, а йти в цей день із впевненістю, що Господь вже тут. Він уже попіклувався, щоб наша дорога була світлою. І нам тепер потрібно мати велике бажання йти тією дорогою. І хай допоможе нам Господь. Відпускаю мрії всі свої, покладу я їх до ніг твоїх. Якщо в житті помиляюсь я, твоя любов не припиняється, хотів боротись за життя своє, та слабнуть руки, знемагає все. Ти сильний воїн, ти цар перемог, я можу йти лише в тобі, мій Бог. І якщо навіть гори невидимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву не маю відповідь, довіряти, довіряти буду я тобі. Буду я тобі. Що день прийдешній мені принесе, ти знаєш, Бог, тобі відомо все. Живи в мені, будь повітрям моїм, я хочу йти лише шляхом твоїм. Ти мій спокій, Ти мій і спокій, сила, опора ти моя, життя мого основа і скеля ти міцна. Мої шляхи прекрасні, я хочу ними йти, тримаєш ти цю землю і все в руці твоїй, і все в руці твоїй, і все в руці твоїй. І ти звелів сонцю зараз підніматися над цією землею, над грішними і над праведними, і ти звелів цьому сонцю, і це сонце буде завжди це робити, доки, поки не прийде твій день, славний день, світлий день, і тоді ти своєю присутністю осяєш всю землю, і буде на землі, як і на небі. Алілуя! І ми кажемо: гряди, Господи, гряди, Господи, гряди. Алілуя! Слава, слава, слава Тобі! Господнє Слово нас вчить надіятись на Господа, не покладатися на свій розум, а надіятися на Господа. Що значить надіятися на Господа? Це значить рано вранці, прокинувшись, сказати: Господи, я довіряю Тобі цей день, я довіряю Тобі всі мої шляхи, всі сфери моєго, мого життя. Дай мені серце, яке покладається на Тебе, і дай мені слухати Тебе і йти за Тобою, лише за Тобою, тому що Ти хочеш, щоб мені було добре. Отой найомник, він не хоче, він не дивиться за, на, на, за вівцями, але Ти, пастир добрий, Ти душу свою поклав за кожного з нас. Ти, Господь, пішов на той Голгофський хрест і віддав своє життя заради кожного з нас, щоб кожний, хто покличе Твоє ім'я, мав спасіння і життя вічне разом із Тобою. Алілуя! Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі! В приповістях три, п'ятому, шостому віршові записано: надійся на Господа всім своїм серцем і не покладайся на разум свій, на всіх дорогах своїх визнавай Його, і Він спрямує твої стежки. Що значить визнавай Його? А те, що з впевненістю, ідучи в цей день, ми довіряємо Йому і кажемо: цей день створив Господь. І я в цьому житті живу тільки і в цьому дні тільки по Його милості, яка вранці оновилася. Алілуя, слава Богу! Алілуя! Ісая двадцять шість, тридцять чотири. Ти збережеш його у цілковитому спокої, чия думка зосереджена на тобі. Хто буде йти в цей день із спокоєм? В того, в то, той, в кого думка зосереджена на Господі.
Він надіється на тебе, надійтесь на Господа навіки, бо в Господі сила вічна. Алілуя, слава Богу! Псалом тридцять сім, три, п'ять. Надійся на Господа і роби добро. Живи на землі і живи, і живіть Його, і живіться Його вірністю. Не просто, не просто надійся на Господа і роби добро, слухайте, а живіться, живіться Його вірністю. Алілуя! Утішайтеся, ти утішайся ти в Господі, і Він дасть тобі бажання серця твого. Віддай, віддай свою дорогу Господові, надійся також на нього, і Він здійснить це. Коли ми довіряємо Богу, коли ми цей день даємо в Його руки і кажемо: Господи, керуй, керуй нами, керуй нашими бажаннями, керуй нами, Господи, і ми надіємося на Тебе, то цей день ви проживете, і потім ввечері, коли будете дивитися на цей день, у вас буде вдячність на вустах. Ви будете казати: дякую тобі, Господи, цей день, який ти створив для, для мене, він пройшов у мирі, у спокої. Я побачив твою благодіючу руку, яка захищала мене від якихось безпорядних людей. Ти допомагав мені встигнути у всіх справах, які заплановані були на цей день. Ти людей мені посилав із щирими добрими серцями, і там, де були закриті двері, ти відкривав і допомагав мені достукатись до тих сердець, які були на перший погляд закриті, але ти торкався, твоя благодать торкалася. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, слава Богу! Довіряємо Тобі, Господи, не боїмося цього дня, не боїмося, тому що Ти створив цей день нам на радість, нам на втіху. Алілуя, слава Богу! Єремія сімнадцять, сім, вісім. Блаженна людина, що на Господа надіється. Блаженна людина, що на Господа надіється, і Господь її надія, бо він буде, як дерево, посаджене над водою, що пускає коріння над рікою, і не буде боятися, коли прийде спека, але його лист зеленіє, і не буде тривожитись в рік посухи, і не перестане приносити плід. От іще що. Коли ми надію покладаємо на Господа, коли ми знаходимося в Його спокої, в Його мирі, ми будемо плодоносні. І ці плоди будуть бачити люди. Ми співаємо з дітьми: схожий на дерево я, у потоках вод. І чим глибше оте коріння, тим для людей, тим то людям видно краще, що мій Господь є Бог. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Довіра до Бога вимагає віри, а без віри угодити Богові не можна, тому що потрібно, щоб кожний, хто приходив до нього, вірував в те, що він є, в те, що він живий. Довіра до Бога вимагає віри, і довіра до нього, і довіри до Його обіцянок. Господь обіцяє, а нам треба вірити. В Його обіцянки, можливо, поки що ти не бачиш, дорога душа, поки вони не проявилися, поки вони не стали от, от цим видимим. Але коли ми довіряємо Йому, коли ми віримо, що ми прийшли, ми попросили, і якщо все, що ми просимо во благо нам, а не на зло, то Господь здійснить. Він уже думає, як це зробити. Його руки уже клопочуться над тим, щоб ти, дорогоцінна душа, це отримала, те, що ти просиш. Алілуя! Ця довіра дозволяє нам перемагати страх. Можливо, щось ти просиш, а в душі страх. Та хіба це може здійснитися? Але коли ми довіряємо, то досконала любов проганяє усякий страх. А хто така досконала любов? Це наш Господь, наш Ісус. Алілуя! Він, він перемагає також тривогу, Він перемагає, алілуя, алілуя. А також, а також, коли ми довіряємо Господу, ми знаходимо спокій серед життєвих штормів. Ми знаходимо цей спокій. Довіра допомагає нам розвивати тісні стосунки з нашим Господом і відчувати повноту Його любові, повноту Його благодаті. Алілуя! Тому давайте будемо довіряти нашому Творцеві, давайте будемо довіряти нашому Батькові, давайте будемо довіряти нашому Спасителю Ісусу Христу і Духу Святому, який вселився в нас, який ніжний, лагідний, покірний, а також сильний, той, який воскресив нашого Ісуса Христа, той, хто воскресив Лазаря, той, хто відкрив очі сліпому і зміцнив кістки тому, хто лежав прикутий до ліжка. Він той, він повіки той. Давайте будемо довіряти, довіряти, довіряти і не боятися. І йти в цей день із, із розправленими крилами, як у того птаха, летіти назустріч світанку, летіти назустріч новому дню, Дарованому нам Господу. Алілуя! Будьте благословені Господом! Хай Господня рука сьогодні оберігає кожного з вас. Хай на вашому життєвому шляху зустрічаються тільки порядні люди в ім'я Ісуса Христа. Хай мир і спокій буде жити у вашому серці, направляючи нас всіх на дорогу життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.